Всім привіт, всім привіт, з вами PSYCHO GIRL. То я можу йти далі. Можу йти. Хороша погода така хороша. Весела, тепла. Аж душу радує мою. Корівки, привіт, корівки. Як ви там живете? Боже, яке ви. Боже, природа мене радує, життя мене радує. Безтурботне таке. В принципі. Безтурботне. О, а потрогати можна? Ну, трішки тепла. Водичка трішки тепла, то можна йти далі. Може мені в шахту піти камінь добути. О, желізо, бачу тут желізо. Хай буде на всякий випадок. То я йду зараз. Я в шахту зараз йду. Мені потрібно в шахту зараз піти. То я беру зараз все, що необхідне. <laughs> Блін. Дай пройти! Дай прийти до себе додому. Так, і кайло я беру. Камінь я беру. Що ще беру? Так. Палку я беру. Вугілля я беру. Ну, це теж беру я. Блоки дерева мені потрібно, теж беру я на всякий випадок. Тепер йду я в шахту. Там, де я була. В принципі. Надію, що в мене там не в... А, ну, звісно, поки зомбі не передавали, чи буде. Поки нема, то можна жити собі тихо і спокійно. Так, скільки тут желіза? Скільки дайте? Ну. Ого, 5 штук? Так, зараз. 5 на 5. Окей. Бачу штук дерева, то блін. Я йду далі, йду далі. Куди це дорога? А, я тут була! Алло! Я тут була. Ну ладно, йдем дальше, йду. Йду, йду дальше я. Так, скільки тут вугілля? Так. Така нормально я добуваю.
Так, я потім подивлюсь, скільки в мене вугілля, бо я копаюсь просто. Копаюсь і не перекопати, як мені сказати, отак копати і не перекопати. Блін. Ладно. О, нормально так. Так, тут нема. Дальше. О, тут теж є вугілля. Все, скільки в мене його тут? 46, прикольно. Прикольно. Куди ця дорога мене приведе? О, тут теж є вугілля, то я зараз це заберу і копаюсь далі. 47? Серйозно? Ради чого я крутилась і вертілась? Та не може таке бути. О, блін, ладно, вечоріє зараз. То я йду додому, посплю, відпочину так кайфово. Буде круто. Тепер мені одне потрібно лягти і все. Так. Зараз це очищу я. Це сюди, скільки в мене железа? 15, прикольно. Це так, це так, і я зараз спати буду. На добраніч, село номер 20. Я спати. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20. Ах, і що можу ще я поробити? Нічого. Такого важливого. Просто походжу я. І все. Ладно. Тут щось є якісь ресурси? Тут немає ніяких ресурсів, немає. А шкода, блін. Шкода. Ладно. Привіт, в коричневому. Привіт. Нічого не чути від того, що новини якісь там передавали, новини, що буде зомбі-апокаліпсис. Окей, ти не читав. Окей, давай, пока. Блін. Шкода, шкода. Хто може знати, що чи буде зомбі-апокаліпсис? Хто може знати? О, в мене є телефон! Точно! Точно, точно! В мене є телефон! То я йду зараз і почитаю.
Так, зараз, зараз, зараз. У мене є телефон. Телефон є. Тепер відкриваю Google, так я відкриваю Google, так пишу. Новини, які в світі сьогодні, пишу я і. Да, такі веселі новини. Веселі. Гріфер загріферив гравця. Гріфер убив гравця. Гріфера украв ресурси гравця. Гріфер зірвав, підірвав дом гравця. Про зомбіка нічого не чути. Окей. Окей, це нормально поки що для мене. Коротше, я закругляюсь. З вами була PsychoGirl, всім пока, з вами була PsychoGirl, всім пока.